На городі ось капуста, а в капусті хтось сидить, то два зайчика вухасті аж за вухами тріщить. Думали прогнати сірих, налякаємо і все. Та вони побігли самі, як побачили мене. Ми подумали, от лихо, вже осінні дні стоять. Треба й цей врожай збирати, щоб зайців не спокушать.
Та не будемо скупитись, щось ще лишимо для них, ще й морквинок кілька кинем для вухастих тих малих, бо Господь велів жаліти все живе на цій землі. Будем ми ним володіти, та до них не будем злі, бо як ми будем робити, так і нас подяка жде. Всіх і все навкруг любити, Бог нас в небо приведе.
Сіла бджілка на ромашку, не близький від дому лет. Їй, напевно, дуже важко добувати власний мед. Цілий день вона в роботі, від світання до смерку, вся від сонця в позолоті, тільки ніжки у пилку. Всім вона у приклад стане, всім, мабуть, не новина. От якби й християни всі трудились, як вона.
Пробігає швидко час, нам його не зупинити. Дякуємо кожен раз ясним днем в словах молитви. Кожен раз нам Бог дає у молитві ключ до віри. Є в нас Бог і воля є. Люди, лиш живіть у мирі.
Богу вічному і святому ми подякуємо за все. Коли він візьме і втому усім радість принесе.
Як Господа шукаєш ти, поглянь на квіти, на сади, на гори, ріки подивись і серцем в Бозі звеселись, бо ж цілий світ є повен ним, Отцем благим, Творцем святим. В найменші речі без кінця впізнаєш геній ти Творця, бо кожен з нас Господній твір, сотворений на Божий взір. Нас храмом Бог своїм зробив і всім любов благовістив. У нас сьогодні день подяки Творцеві за дари усякі, за хліб, повітря і за воду для нас і нашого народу.
За сонце, що так гарно гріло, за землю квітучу і милу, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння, за сонце, що так гарно гріло, за землю квітучу і милу, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння, що кожен день нам сходить сонце, пташки співають нам віконце, за ліс, за луки, всі простори, що в темну ніч нам сяють зорі. За сонце, що так гарно гріло, за землю квітучу і милу, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. Коли закінчим сіять жати, покличуть нас відпочивати, бо вивів нас Господь на волю і дарував нам кращу долю. За сонце, що так гарно гріло, за землю квітучу і милу, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння, за сонце, що так гарно гріло, за землю квітучу і милу, за дощ, що зрошував насіння, за всі його благословіння. Амінь. Амінь.